Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Сьогодні я хочу з вами поділитись одним дуже цікавим лайф- лайфхаком з Sephora, який я випробувала саме на собі, і тому я хочу сьогодні з вами цим лайфхаком поділитися. Якщо вам цікаво, який є лайфхак Sephora робочий, то залишайтесь на моєму каналі. І ще я хочу сьогодні з вами протестувати один тон. Він тільки вийшов тиждень тому, десь вийшов новий тональний крем від Fenty Beauty. У мене є ось такий пакетик Sephora з цим тональним кремом. Тому для початку я хочу з вами протестувати цей тональний крем, а потім вже з вами поділитися цим лайфхаком. Я думаю, він може бути для вас дуже-дуже корисний. Так, друзі, давайте переходити до тестування тонального крему. В мене сьогодні на обличчі є тільки сиворотка та мій крем, і більше нічого немає. Цей тональний крем я вже пробувала один раз, я його наносила на базу від N Y X, а сьогодні я хочу з вами його протестувати просто на свій догляд повсякденний. І ми з вами подивимося, як він взагалі лягає, як це виглядає. Давайте розкажу і тут десь добавлю вам картинку, що це за тональний крем. Це новинка від бренду Fenty Beauty. Вони випустили новий тональний крем. В них була така більш матова версія цього тонального крему. Я його не тестувала на собі, але я на нього дивилась на Sephora. Взагалі, чого я знов так тестую багато тональних кремів, бо я собі хочу знайти щось на літо. В мене закінчився мій тональний крем від Lancome, тому я собі зараз шукаю щось новеньке, цікавеньке на літо. Але які є нюанси? У мене зараз дуже жирна Т-зона та нормальна йде периферія. Я хочу знайти для себе тональний крем, який буде дуже-дуже добре в мене триматися на обличчі протягом дня. Бо коли зима, мені трішки простіше, я не так, точніше, не так моя шкіра швидко жирніється, а зараз починається літо, і тому буквально один на дві, і все в мене обличчя дуже-дуже жирно виглядає, тому я хочу щось таке знайти більш матове і більш ефективне для себе. Тому я взяла на спробу цей тональний крем від Fenty Beauty, бо мені стало цікаво. Вони на сайті та Ріана розповідає, що це тональний крем, він дуже натурально виглядає на обличчі. Він сяючий, але це сяяння як soft matte, там немає ніяких блискіток, нічого, і він підходить для всіх типів шкіри. Тобі ж він є дуже-дуже універсальний. І для... Я ще раз навіть перепитала в магазині в Sephora, коли Я була, я спитала, в мене комбінована шкіра, чи буде він добре лягати на мою шкіру. Мені сказали дівчата так, бо цей тональний крем якраз є для всіх типів шкіри, і навіть в них на стенді в магазині написано, що він підходить для всіх типів шкіри. Тому мені дуже цікаво стало спробувати, і коли я йшла в Sephora, я йшла саме ціленаправленно, саме за цим тоном, бо мені стало дуже-дуже цікаво. Тому давайте переходити. В мене є ось такий пакетик, і тут в ньому ось такі дві баночки. Не можу вам показати нормально. Такі маленькі дві баночки, в мене два відтінка, це відтінок сто двадцять п'ять і сто п'ятдесят. Я тестувала вже сто двадцять п'ять, давайте з вами протестуємо сто п'ятдесятий відтінок. Я хочу взяти пензлика та спробувати його сьогодні нанести пензликом. Я беру, як звичайно, свій улюблений пензлик від Vops, та давайте його наносити і подивимось, як він виглядає на моїй шкірі. Я вам хочу показати його, він такий жидкий. В нього така консистенція від легкої до середньої, бо він справді як такий, коли його наливаєш, то він такий жидкий. Дуже мені цікаво спробувати цей крем, як він буде виглядати. Так, і я не, не закривала консилером свої прищики, бо мені хотілося, чесно кажучи, подивитись, як він буде перекривати, бо ви бачите, у мене тут ранка є, і от саме цікаво. Я вибрала один відтінок світліше, другий темніше. Для чого? Мені хочеться такий, щоб він підходив мені на літо, а на літо, навіть коли я використовую S P F, я все одно трохи підзагораю. А ще я вам хочу сказати, що у цій баночці я не можу її вам перевернути, бо тонального крему налито до самого-самого верху. Я, чесно кажучи, так не люблю його видавлювати прям пальцем з банки, але зараз ми тестуємо в такому форматі. І ще я хочу потім взяти пудру і перекрити його пудрою, зафіксувати. Бо я та людина, яка завжди фіксує макіяж пудрою, бо на мені будь-який макіяж бистро, ну, точніше, тональний крем швидко зникає, і я не люблю на собі тональний крем без пудри. Це, як то кажучи, не мій формат. Ну, чесно кажучи, він виглядає і в житті, і на камері дуже-дуже натурально. Е, насправді, я б не сказала, що це прям soft matte, це більш сяючий тон, але це не таке, знаєте, сяяння прям too much, ось це нормальне таке натуральне сяюча шкіра, без ніяких там блискіток та чогось іншого. Але в нього покриття таке, зараз я нанесла в один шар, воно таке легеньке і вуальне. Я чогось думала, що мені тут вистачить на один раз спробувати, але ні, не на один.
І, чесно кажучи, він наноситься дуже гарно. От дуже рівно і дуже гарно. Прям достойно. Зараз він виглядає набагато краще, ніж я наносила, наприклад, від Revolution тональний крем, який, блін, було взагалі ти його мажеш, він якось там лізе, не зрозуміло, як лізе, ну таке, знаєте, що попало. І тут все гладеньке, все, все рівненьке. Ось так по нанесенню мені, чесно кажучи, подобається. А давайте спробуємо десь трошки його додати. Наприклад, ось тут я хочу трішки додати. Ну, нормально нашаровується, взагалі ніяких проблем, не стягується, нічого, лягає один на один шар дуже-дуже добре. Так, друзі, я за кадром собі зробила кремову корекцію, я додала собі скульптор та додала собі рум'яна. Чесно, все на тональному кремі дуже-дуже класно тушується, все лягає дуже рівненько та гарненько. Мені, чесно кажучи, сподобалось. Але давайте перевіримо, як цей тональний крем закріпляється пудрою, бо тут прям момент X. Я візьму, як завжди, свою пудру від Laura Mercier, вона в мене вже скінчилась. Я беру свій пензлик для пудри та набираю пудру. Ось так набрала, і давайте почнемо закріпляти. Так, тут ще той квест. Тут є трішечки пудри, але її дуже важко достати, а коробочку я не хочу розбирати. Ви знаєте, шикарно закріпилось все. Взагалі немає ніяких проблем, немає ніяких непріжочків, взагалі нічого. Ну, прям кайфово, виглядає дуже натурально і дуже-дуже живо. Хм, дуже цікаво. Так, дівчатка, давайте я ще візьму свою медузу палітру та візьму свій улюблений пензлик і ось цей білий відтінок. Та ми з вами пройдемося під очима. Теж там закріпимо наш макіяж. Ви знаєте, я в приємному шоці. Я прям кайфанула, так кайфанула. Давно в мене не було таких гарних емоцій на відео. Я прям в шоці, чесно кажучи. Це дуже гарно. Це дуже-дуже гарно. Друзі, давайте переходити до наших висновків. Чесно кажучи, мені є що вам розказати. Давайте почнемо, так сказати, по порядку. По-перше, я побачила новий крем від Fenty Beauty і я шукаю заміну Lancome, як я вам вже казала раніше. Тому я вирішила піти до Sephora та спробувати подивитися, які є відтінки, бо на сайті дуже-дуже тяжко вибрати. І ще, може хтось не знає, в Sephora є спеціальний апарат. Це такий, знаєте, як маленький телефон, але ззаді є така як камера, яка сканує вашу шкіру та може вам підібрати засоби за кольором, там матова, суха шкіра, тобто там є спеціальний апарат. І я, чесно кажучи, за, саме за цей апарат я дізналась від моєї подружки, бо вона купляла ланкомовський тональний крем в Sephora, і вона мені казала, що їй підібрали цей тональний крем за допомогою цього апарату. Тому мені було теж цікаво піти до Sephora і спробувати такий апарат, щоб мені підібрали саме тональний крем від Fenty Beauty, підібрали мені колір, який можна використовувати на зараз, або там на тон темніше, щоб на, використовувати на літо. Так ось, я поїхала туди з чоловіком, він мене відвез, і я хотіла спробувати цей апарат, але на той момент всі апарати ці в Sephora були зайняті, тому я попросила дівчинку мені підібрати тональний крем. Так ось, дівчинка-консультант мені підібрала три відтінка під мій тип шкіри. Це вона вибрала відтінок сто, сто двадцять п'ять, сто тридцять, сто двадцять п'ять. Вони відрізнялися, вони всі йдуть світлі, але відрізнявся тільки підтон шкіри. Що мене саме здивувало, то консультант, дівчинка, мені наносила тональний крем ось сюди. Я, чесно кажучи, була здивована, бо вона шкіра е, на шиї світліше, ніж тут на лиці. Але чогось вона мені почала наносити їх сюди, і я почала, ну, якби спитаю, спитала, бо мені стало цікаво, я говорю, а чому ви ось наносите сюди, а не наносите, наприклад, на ось тут на щічку і так далі. Вона скаже, ні, вірно, ну, коли ти вибираєш, вірно наносити туди тональний крем. Здивована, я ще такого не бачила, але було цікаво. Так ось, я не могла вибрати між двох відтінків сто двадцять п'ятим та сто п'ятдесятим. Довго ми з нею там фарбувались, мазались і так далі, вибирали, дивилися, але я сумнівалась. Тому я на американському тіктоці побачила один лайфхак, що в них можна попросити, щоб вони тобі відлили тональний крем у маленьку баночку та дали цей тональний крем протестувати додому та вибрати колір. Тому мені стало цікаво це перевірити, і я в них спитала, чи може вона мені відлити цей тональний крем в баночку, щоб я його протестувала та підібрала вдома колір, бо в нас, не знаю, як в інших Сефорах, але у нас в Сефорі тут мені дуже не подобається освітлення. В них освітлення йдуть ось тут вгорі, і вони йдуть, знаєте, такі лампи згори, і там, де світить лампа, там дуже яскраве світло. Буквально ти там робиш крок, і все, там дуже-дуже темно, і ти нічого не розумієш, тобі підходить колір чи не підходить колір. І плюс, за що я ненавиджу в Сефорі, в них є там такі маленькі зеркала, які стоять, знаєте, отак от під наклоном, і ти стоїш, так, знаєте, дивишся вгору і питаєшся щось побачити, Це дуже незручно, я ненавиджу їх дзеркала, я вам чесно скажу, та освітлення. Тому мені і в магазині, і на сайті дуже тяжко щось вибрати. Тому я в них попросила для себе, чи можуть вони відлити мені тонального крему. І дівчинка мені каже, так, немає ніяких проблем, зачекайте хвилинку, я зараз до вас підійду. Що ви думаєте, вона мені виносить ось цей пакетик з кремом. Чесно, я була дуже здивована, мені так було цікаво це перевірити, і я здивувалася, що взагалі мені ніяких не задавали питань, нічого не казали, просто дав одну хвилинку. І що дуже цікаво, ось тут, на іншому боці, написано, що це тональний крем від Fenty Beauty, що тут є два відтінки, що це Soft Light сто двадцять п'ять та Soft Light сто п'ятдесят. І тут є буква А та буква Б. І так вони розлили ці тональні креми. Ось буква А на самій баночці йде. Тут в мене світліше і тут в мене темніше йде відтінок. Мені сподобалось, чесно, я була в захваті. Я думала, мені було ще цікаво, думаю, треба приїхати додому, подивитись, як вони відлили, там скільки цього тонального продукту, чи взагалі вистачить мені на один раз протестувати. Що ви думаєте, вони його відлили повну баночку. І там мені вистачить, ну, мабуть, на рази три-чотири, щоб протестувати цей тональний крем. Я дуже рада, що в Sephora є така опція, і я думаю, що я буду її користуватися ще не один раз, бо не хочеться купувати кота в мішку за великі гроші. Тому мені, чесно, цей лайфхак зайшов. Я не знаю, як це працює з іншими продуктами. Я спробувала саме цей лайфхак з тональним кремом. Мені, чесно, я задоволена, от максимально. І ще, що я вам хочу сказати за тональний крем. Я вже казала там на початку відео, що я пробувала один раз цей тональний крем зранку перед навчанням, я його нанесла, але я його нанесла на свою базу від НІКС. І мені взагалі не сподобалось, воно настільки погано лягло. Коли я це все ще закріпила пудрою, це виглядало дуже-дуже жахливо. І я, чесно кажучи, так, знаєте, мені стало сумно, думаю, знову якась фігня. Але зараз ми з вами нанесли цей тональний крем не з базою. Це виглядає настільки круто, настільки живо і настільки натурально, що, чесно, я в захваті. Це легке-легке покриття, але гарно перекрито. Шкіра виглядає такою живою, натуральною, сяючою. Я не знаю, наскільки він буде стійкий саме на моїй жирно комбінованій шкірі, але для дівчаток, яких нормальна та суха шкіра, Я думаю, що вам цей тональний крем сподобається, бо він ось пензликом ну дуже легко нанесся. Немає ніяких розводів, нічого, все лягло прямо от рівно, гарно, ідеально. І я, чесно кажучи, прям сьогодні задоволена на всі сто. Тому, друзі, я вважаю, що цей лайфхак Sephora дуже буде корисний для тих, хто живе за кордоном, хто там буде біля Sephora, або хто буде там, не знаю, заїжджати в Sephora, там проїжджати. Знайте, що є такий лайфхак, і цей лайфхак працює. Ви можете спокійно попросити собі такі маленькі семпли для того, щоб ви спробували вдома, щоб ви зрозуміли, який вам колір підходить. Наприклад, на своєму досвіді я зрозуміла, що ось цей сто двадцять п'ятий, він для мене світлуватий, а ось цей сто п'ятдесятий на літо буде в самий раз. І я дуже рада, що я зробила, спробувала, бо я ще розказувала своїм подружці, кажу, що, блін, я пробувала тональний крем, взяла семпл, вона каже, що можна взяти семпл, я говорю, так можна, вона каже, перший раз таке чую. Я говорю, я теж, але ось такий є лайфхак, і є такий спосіб, то можна пробувати. Я їй кажу, блін, мені настільки не сподобався тональний крем, що я рада, що я взяла семпли. Але зараз, після того, як ми з вами нанесли його на свій догляд звичайний, то все виглядає дуже круто. Я прям задоволена. Чесно кажучи, останні буквально місяць або півтора ті тональні креми, які я брала, мені вони взагалі не заходили. Я була дуже розчарована, мені було сумно, я хотіла, блін, і чекала, коли буде той продукт, який мені сподобається, яким я захочу користуватися. То от зараз ви бачите по моєму настрою, що я прям сьогодні задоволена, дуже-дуже задоволена. І я, блін, рада, що мені їх дали, що я спробувала. І я сподіваюся, що для вас ця інформація теж буде корисна, що ви теж, коли у вас буде така можливість, що ви зможете скористуватися цим способом, цим лайфхаком. Я сподіваюся, що я роблю такий, знаєте, корисний для вас контент. Я на це дуже сподіваюся. Друзі, дякую вам, що сьогодні були зі мною на каналі. Не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте підписуватись на мій Instagram. Там теж є для вас корисна інформація. Не забувайте ставити вподобайки та залишати ваші коментарі. Бажаю всім гарного дня, всім па-па!